Привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. У мене трошки все так, оп. Минулого разу, от навіть в мене є дата 27.02, ми малювали таку розкладочку знайомства з фарбами. І мені хотілося б вашу увагу звернути на те, що все можна потім якось використати. Да? Наприклад, в мене дівчата, коли малюють, вони кажуть, ну, вони не бачать з першого разу зв'язку, а що, от, наприклад, ми намалювали, а для чого це, а як це? Як це можна використовувати? Ну, по-перше, ми можемо оце знайомство з фарбами перетворити на щось таке захопливе. Тобто малювати, наприклад, його як сердечко, малювати його такими лініями, малювати як квадратики чи трикутники. Що можна по цьому потом робити? Ну, наприклад, саме перше, це можна брати, от я зараз беру помаранчеву фарбу, і намалювати якусь квіточку вже зверху. Вона, знову ж таки, пам'ятаючи, як це буде виглядати, коли ми малюємо одну фарбу на іншу, воно буде от якось так складатися. Це в мене такі, наче тюльпани. Да? От я собі малюю, я беру червону з помаранчевою, натискаю один бік, інший. Оп, три пелюсточки. Поки вони вологі, беру якусь таку кармінову фарбу. І, наприклад, сюди, поки воно вологе, додаю, о, тут, бачите, навіть підсихає швидко, додаю якихось плямок. Знову беру червону фарбу, знову малюю тюльпан. І дивіться, коли я переходжу вже на більш світлі кольори, то виходить така інша штука. Виходить, що воно, пам'ятаєте, я казала, що жовтий, воно сяє. Я останнім разом, чи то деградую, чи що, треба більше, ще більше читати, ніж я. Я читаю, але ще більше. Бо буває, що мозок, я це пов'язую з тим, що мозок йде далі, і я описую те, що я роблю, якимись такими словами, оцю штуку, туди там то-то і тому подібне. Виходить смішно. Так, і ми ще зробимо два тюльпани, наприклад, жовтий. Бачите, і тут знайомство з фарбами переходить не так, як ми з вами робили сіточку клітинки, а трішечки по-іншому, трішки веселіше, і це може бути ваша листівка, ви її можете подарувати. Єдине, що я спеціально при вас не роблю оці зигзуги, які зустрічаються один з одним.
Бо я хотіла, щоб в мене воно вже було по сухому, і я швиденько все показала, як це, коли вже все висохло. Да? І тут якийсь жовтий тюльпанчик, бачите, він в мене на жовтому фоні, він практично зливається з цим всім. Можна якоїсь помаранчевої штучки додати. Тут я, так як я малюю не з натури, це якась фантазійна в мене річ, яка повинна перекрити те, що в нас внизу. Тобто я малюю такі три пелюсточки, які в мене отак виходять. Потім я беру зелену світлу і вимальовую поверху стебла. Тут вже в нас, я ж кажу, достатньо фантазійно, достатньо все просто, ви просто собі малюєте. Можна взяти зелену більш темну або смарагдовий зелений, як захочете. Я зелену травину взяла і зеленою травиною, фарбою намалювати пелюстки. Взагалі, пелюстки в тюльпанів, вони практично завжди торкаються квіток, тому можете малювати. І знову ж таки, тобто, бачите, це вже знайомство з фарбами, таке більш творче, більш динамічне, більш цікаве. Ви можете потім знову подивитися на цю зелену фарбу, як вона контактує з червоною, з фіолетовою під низом. І в той же час у вас утворюється листівка. Оп, варіант, да? Мені здається, що прикольний. Далі, що ще ми можемо зробити? Я відкладу фарби. Точно таку штуку ми можемо зробити за допомогою лайнера. Лайнер чи лінер, як ви скажете. Тут сердечко, тут все ніжне. Що тут може бути? Тут може бути троянда. Як її швидко і достатньо просто намалювати? Ну, взагалі, я зараз візьму олівець, щоб ви зрозуміли. Напевне, краще, якщо троянда, вона така більш складна, намалювати її спочатку, потім зробити заливку і поверху вже обвести лайнером по сухому. Дивіться, трояндочка, вона наче вписується, от в неї такий зріз буде зверху, вона в нас буде трішечки розкрита. Потім в нас іде такий прямокутничок, і цей прямокутничок в нас спирається на оцей початок бутона, да, коли бутон зелений, і тут ще йдуть такі, сам бутончик був зелений, він тримав пелюсточки, і от коли пелюсточки бутон розірвали, залишається таке зелене листечко. І от сюди вниз троянда йде, наприклад, вона отак от вигинається, тут якісь у нас будуть шипи, і, наприклад, Саме листя в неї от таке, але воно йде зубчиками. Я зараз малюю трішки швиденько, щоб було. Далі, дивіться, оцей от бутон, як ми його малюємо. Отут зверху листя, воно дуже щільно притиснуте одне до одного, тобто ми не бачимо його, ми бачимо тільки розводи. Далі, сама пелюстка, вона в троянди наче отак вигинається. Немає поруч троянди, а якби була, то ми б малювали з неї. Отак от вона трішки загинається, і пелюсточка обіймає оцей бутон. У нас був прямокутник, ми його трішки отак от підріжемо чи якось зробимо м'якіше, і починаємо одягати пелюстку. Наступна пелюстка, вона вже відходить від бутона. Давайте її трішки сюди, вона його обіймає. Вона завертається, може навіть бути отак трішки тріснута. І от вона йде от сюди. Бо пелюстка, вона має звужуватися і розширюватися. Так? І от сюди. Наступна пелюсточка, наприклад, вона вже буде, щас, вона буде, нехай отут трішки вище. От сюди воно заходить. І отак сюди. І ще одну пелюстку я намалюю отут от десь. Отак вона відкрита. І отак вона приблизно отак. І якщо в нас була ця трояндочка промальована внизу під цією листівкою, то ви спокійно її, коли ви намалювали зверху отакі серця, ви починаєте її обводити. Чим крута ця техніка? Вона і от акварелью, коли ми такі залівки робимо, акварель у вас просто зустрічається акварель одна з одною, ви бачите, як вона розливається. Вона створює настрій, бо, бачите, тут я брала градацію не по фарбам, жовтий, червоний, там синій, а в мене жовтий, зелений, потім рожевий, червоний, фіолетовий. Да? Вона створює інший настрій, це був в мене такий настрій. І вже поверху от ми створюємо троянду. Я трошки поспішаю, вам не пояснюю, бо я ще одну хочу штуку затронути. Якраз в нас сьогодні початок весни, перші, верніше, вчора був початок весни, сьогодні перші вихідні, весняні, субота, і мені було прикольно, якщо, можливо, вам буде цікаво помалювати.
І так, до чого ми дійшли? Ви інколи робите мені вдячні такі коментарі за Doodles. Мені Doodles дуже подобається, я їх відкрила для себе минулого року. Вірніше, я їх завжди малювала, але дізналася, от, що це саме така техніка так називається минулого року, і що вона значить. Да? Тобто це якісь будь-які графічні малюнки, які людина виконує, відключаючи мозок, да? Тобто достатньо механічно. І чим вона крута, ця техніка, що ми можемо наче і творити, і в той же самий момент перебувати десь в іншому просторі. Тобто ми малюємо, ми створюємо малюнок, нам буде цікаво його потім розглядати, але ми десь за межами реальності, і, можливо, наприклад, я навіть вірю у те, що якщо є якась там задача, не хочу казати проблема в нас всередині, то завдяки цьому механічному малюванню щось відбувається таке, що ми її наче розв'язуємо. Так? Ми йдемо якби вперед трішечки в цій задачі. Ну, зараз я спробую, ще вам покажу. От. І бачите, в нас така вийшла троянда. Мені здається, це дуже прикольно. Можна, звісно, тут от якісь такі зробити зігзуги якісь, ну, я не знаю, типу такі летючі листя. Не знаю, <laughs> якщо вам захочеться. Тобто якісь такі маленькі штучки, які навкруги цієї троянди. Можливо, це буде кружечки. Тобто, от вам ідея, да? Троянда, тюльпани. І ще одна крута річ, яку я хотіла показати. Це я вже відключилася минулого разу і замалювала повністю от таку штуку нам. Пам'ятаєте, це було лисування тих всіх, одна на одну находили фарби, і от я вже сіла і так намалювала. І вийшло теж цікаво. Що тут головне? Тобто, з чого почати, так? Це може бути розподілення листа, я би ділила його, наприклад, просто на якісь лінії. Вони можуть йти з центру, вони можуть йти з боку, от звідки захочете. Ну, наприклад, у нас буде центр трошки зміщено вліво. От я намалюю такий круг. Взагалі можна малювати що завгодно, і з цього круга може виходити ще один круг. Це я просто от зараз малюю, і воно само народжується ще один. Причому воно все може бути симетрично, воно може бути несиметрично. От якось ми його замалювали, от в цей бік. От в цей бік в мене йдуть якісь бульбашки. Причому вони отак можуть.
Бачите, вони в мене не стискаються. Я зараз от просто почала малювати, і мені чомусь хочеться саме це. Хоча я вам зараз про це розповідаю, але дуже круто, коли я от сижу сама, думаю щось і малюю. Я не знаю, про що ці бульбашки зараз. Ну, можна там пошукати сенси, да, там, кружечки, там, закінчення задач чи щось ще. Я просто малюю і дивлюся. І потім в мене пішла якась лінія. І потім ще оця лінія. Це у вас може бути, ви тут можете вести якісь паралельні лінії, от як ви захочете. От якось так от у вас одна лінія переходить в іншу. Бачите, народжується наче такий промінь. А можливо, навпаки, у вас отут будуть іти дві лінії. І всередині цієї лінії, наприклад, буде отаке от щось, як перепоночки якісь, да? Можливо, ви захочете ці перепонки потім розподілення, чи як це, то, що воно розділяє. Ви їх захочете зафарбувати. От як захочете. І дуже цікаво, коли ми йдемо по кольору. Так, у нас тут був такий градієнт. Як воно йде? Оп. Оце можна взагалі замалювати. Я зараз трошки не буду домальовувати до кінця, бо це буде достатньо довго, і в цей процес я хочу погрузитися. Так? Далі, отут також можна зробити оці товсті лінії, щоб воно було, знаєте, як отут я робила відокремлення. Відокремлення однієї зони від іншої. Між зонами, знову ж таки, можуть бути кружельці, які один на одне находять. От як захочете. Які, знаєте, як наче ми ці робимо мильні пузирі, і вони один на одного світять. От. І одразу по-іншому оця штучка виділяється. Що ще можна додати? Да? Дуже от я люблю оці квіти, наче дуже вони прикольні. Я якось їх малювала чи не малювала. Дуже просто малюється отак от нерівно коло і повторюється коло над ним також достатньо нерівно. Ви берете це коло, ділите на рівні 4 квадрати. Не квадрати, да, а 4 частини, чи квадранти, правильно казати. І потім постійно розбиваєте на секції.
Постійно. До речі, дуже прикольно про... От зараз я просто кажу і постійно звертаю увагу на слова, але сама знаю, що коли мені цікаво, що каже людина, то для мене <laughs> ну, то, як вона говорить, не має значення, бо наче розчиняєшся в її мові. Ну, як звертаєш, звісно, буває, що якісь, але це настільки неважливо, бо ти відчуваєш щось інше, щось за цим більше. Тобто тобі стає неважливо поверхневе. І отак от ви робите наступну цю штучку, знову ж ділите на 4 частини і знову ділите так само все далі. Можна потім третю, і вже коли оця штука находить на іншу, то ви її розподілюєте інакше. Далі, дивіться, оці тюльпани також можна обвести doodles, як захочете. Причому ви можете, пам'ятаєте, колись я малювала листя, трошки ці тюльпани зміщати. Да? Тобто не малювати прямо по ним, да? А от, наприклад, малювати збоку. От раз. От наче цей жовтий тюльпан, але він зміщений. Я трішки так. Оп. Але мені <laughs> більше подобалось, коли я не обмальовувала. Отакі вам ідеї. Я, як завжди, спокійненько сяду, сама зараз домалюю, не буду, можливо, зніму це на швидку камеру, можливо, ні. Але спробуйте і ви, і вам, думаю, сподобається, особливо такі, якщо хочеться щось посидіти, подумати, хоча б 15, 20 чи 30 хвилин виділити такому штуки, дуже прикольно. Ну і не забувайте, що акварель, вона може з цим всім товаришувати, і кольори вони також на нас впливають. Дякую, що дивилися, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте коментарі, якщо захочеться, і вподобайки, і гарних вихідних.